Не відчинять, поки вертепа не побачать. А раптом то хтось проситься злий, нечистий, недобрий. Давай руку, є в тебе вертеп? Пішли.
Отворіть двері, бо ми йдем без стриму. Хай вийдуть гості, хай вийдуть гості з міста Вифлеєму. Хай вийдуть гості, хай вийдуть гості з міста Вифлеєму. Ми вам розкажемо, ми вам розкажемо веселу новину. Як ми вітали, як ми вітали Господню дитину. Як ми вітали, як ми вітали Господню дитину.
То бачите, скільки то ся люду тут зібрало, то всі колядувати.
Людоньки, чи то в селі більше обійсть нема? Чи добре
Веселяти, вертеп показати.
Чи більше ґазд немає?
Та то ви найліпші, та що то, видите, скільки люду ся зібрало, то перше просто найліпші.
Та то добре, але я маю клопіт. Вчора казала, нанеси ми дров, ще одну печу закину, калачів ще отих напечу.
Та звідки я знав, що так багато буде?
Та чим же ж я вас буду пригощати? Мамо, на поміч! Поможете мені, мамо, ще раз тіста замісити?
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! Ну що ж, колядуйте!
Може, поверніть вертеп? Вертеп, поверніть туди вертеп.
Ми на тому добрі люди.